боялася шви знімати. Спочатку був страх, а зараз вже уже, увірення раз доктор сказав, що все в нормі. До нас звернулася пацієнтка на зняття швів. Їй була проведена малоінвазивна операція по заміні лівого колінного суглоба медіально стабілізованим суглобом, Medial півод від компанії Мікропор. Пацієнтка сьогодні вже три тижні ходить самостійно без допоміжної опори. Як ви себе почуваєте після операції? Нормально. Вас що турбує? Ні, спасибо. Ну, як спочатку було страх, а зараз уже вже Раз доктор сказав, що все в нормі. Я вообще буду упевнено ходити, все Будете буде. Будете гарно ходити. Боялися операції, яка була? Ну, була настроєна, такого боязні не було. Я вот боялась аж шви знімати. Ну, бачите, як як виявилось, не боляче. Ні, ні. Не болить. Мені це правильно все зробити. Да, да, спасибо. Спасибо, спасибо вам. Молодий наш доктор ну, замічательний. Да, да, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, якщо от є пацієнти, які живуть таким болем, як ви, угу. що ви можете їм порадити? Я навіть ще не зняли швидше, не знала результат, але я чувствовала, що буде краще. І от коли мені казали, що от ноги болять, все, я кажу, що є проблеми. Пока не поздно, обертайте, скажу. зачем тянуть так до останнього? Так як я кажу, тянула, тянула, ну, боялася. Ну я правду скажу. Даже 5-6 років тому назад медицина не така була розвита. Звісно. А з кожним роком, з кожним, та от все краще і краще. І я вже убідилась, що вже можна обертатися і лічитися. Спасибо, звісно, переживали, що возраст, думаю, Ой, куди я йду в такому возрасті. А скільки вам років? Ой! Учора було мені 73. Ну, я вітаю вас. <світ> я вітаю. <світ> Вчора так багато вітань було, привітань вообще. дзвонки, як ти себе почуваєш, це все. Приємно дуже. Ми бажаємо вам міцного здоров'я. Щоб ви скоріше відновилися. Дякую большое. Дякую. дякую, ну, Ще раз дякую.